Це був Бахмутський напрямок. Ми були першою штурмовою групою, яка виходила двадцять сім чоловік. Я був вже тоді на посаді начальника застави. Вся моя застава, штурмова застава, вона була окремо підібрана під певні категорії вікові, фізичний стан людей. Готувалися також окремо від всіх. Нам поступила команда від вищого командування про відхід на більш вигідні позиції. І по дорозі ми зустріли, це була бригада, там було близько чотирьох-шести чоловік. Дехто міг сам дійти, ми їм просто там допомагали нести їхню броню, там, зброю. І було два чоловіки, які прям, ну, не, не хотіли. В нього були поранені руки і ноги, але один турнікет був тільки на лівій руці. Ми його оглянули, надали допомогу, пронесли до більш безпечної зони. Це дуже важка робота. Бути командиром – дуже важка робота. Якщо командир нормальний, він завжди все планує. Ми на Сумському напрямку працювали з піхоти. От. І у нас була наведена хороша комунікація з ними, у нас спільні позиції. Ми проплановували все, люди, люди не виїжджали без, без їжі, без води. Завжди все давалося, тобто ми все гарно організовували. Люди на позиціях стоять, воюють, доповідають, там, навіть кричать в радіостанцію. Тому переживаю. Що якщо офіцер не був на позиції зі своїми людьми, не прожив там з ними, він не може і він не може і не має права їм вказувати щось робити, тому що він не був і не знає. Тому да, бойовий досвід, він дуже сильно впливає.